Вітаю! На сайті Математика і я. Сьогодні ми говоримо про властивості степеня з натуральним показником. Це тема алгебри 7 класу. Для початку давайте пригадаємо тему степінь. Ми розуміємо, що нам степінь має ось такий запис а в n степені, де а – це основа, а n – це показник. Показник показує, скільки разів ми основу множимо саму на себе. Тобто, якщо в мене 2 в третьому степені, це означає, що 2 треба помножити на 2 і помножити на 2 три рази. Тому що показник 3. І він нам показує, скільки разів ми множимо двійку. Сьогодні ми говоримо про властивості степенів. Давайте розглянемо такий приклад. А в другому помножити на А в п'ятому. Ми розуміємо, що це А в другому – це А помножити на А, А в п'ятому – це А помножити на А помножити на А 5 разів. А тепер давайте їх помножимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми отримали А у сьомому степені. Що ж виходить? Що якщо А в другому помножити на А в п'ятому, то за нас виходить А в сьомому. Ми лише додали показнички. Дійсно, якщо ми множимо степені з однаковими основами, то показники додаються, а основа залишається такою самою. Ось у нас є наведений приклад. А в другому помножити на А в десятому буде А в дванадцятому. А в четвертому помножити на А в шостому буде А в десятому, показники додаються. А в другому помножити на А в двадцятому, А залишається, буде А в двадцять другому. Ця властивість є і для більше двох множників, їх можна використовувати навіть більше. Що ж стосується дії ділення, якщо при множенні ми з вами показники додавали, то при діленні з однаковою основою показники будемо віднімати. Ось у нас є правило А в степені m поділити на А в степені n дорівнює А і m відняти n. Дійсно, якщо 6 в десятій степені поділити на 6 в четвертій степені, 6 основа залишається, а показники віднімаємо. 10 відняти 4 буде 6. І ми отримуємо 6 у шостій степені. Давайте розглянемо приклад, коли ми підносимо до степеня. Наприклад, нам потрібно а в третій степені піднести до четвертого степеня. Тут ми вже розуміємо, що основою є а в третьому, а показником є 4.
Тобто а в третьому степені нам потрібно помножити аж 4 рази, тому що показник нам показує, скільки разів ми множимо. Так, при множенні ми вже згадали, що показники додаються, можна записати ось таким чином, або дію додавання можна замінити дією множення, і тоді ми маємо 3 на 4. В підсумку ми отримуємо а у 12 степені. Що ж виходить? Щоб для того, щоб піднести до степеня, ми основу залишаємо тією самою, а показники перемножуємо. Ось у нас наведений приклад. 3 в сьомому степені до другого. Що це означає? 3 основа залишається, а показнички 7 на 2 ми перемножуємо. І тоді ми отримуємо 3 у 14 степені. Що ж робити, якщо нам потрібно піднести добуток до степеня? Наприклад, А помножити на Б до третього степеня. Давайте ми розпишемо. Як ми це розуміємо? Основу АБ треба помножити тричі, саму на себе, адже показник показує, що це треба зробити три рази. Далі, використовуючи властивості множення, ми зробимо ось таким чином. Якщо ми А помножимо на А і помножимо на А, ми отримуємо А в третьому степені. Так само помноживши Б, ми отримуємо Б в третій степені. Що ж виходить? Для того, щоб піднести добуток до степеня, ми до цього степеня підносимо кожен із множників окремо, а потім, якщо потрібно, то результат можна перемножити. Якщо ми хочемо 7аб до третього степеня піднести, ми спочатку 7 підносимо до третього степеня, А підносимо до третього степеня і Б підносимо до третього степеня. Таким чином ми отримуємо 7 в третьому, А в третьому, Б в третьому. Якщо є необхідність, то 7 можна піднести до третього степеня і ми запишемо у вигляді числа. Давайте розглянемо найбільш ті такі приклади, які найчастіше використовуються. І тут буде вам краще зрозуміло на практиці розв'язання певних завдань. Перше завдання. У нас дія множення. Ми дивимося на основу. Основа однакова, значить ми її залишаємо, а показники ми будемо додавати. 2 додати 4 – 6, додати 5 – 11.
Буде 11 в 11 степені. Другий приклад. Не лякаємося, що в нас тут вже цілий вираз, да ще й в дужках. Дивимося в першу чергу, чи це однакова основа. Однакова дія множення. Значить, показники будемо додавати. Записую основу 2х плюс 3y, а показники додаємо в 20 степені. Є. Йдемо далі. Знову в третьому прикладі звертаємо увагу на основу однакова, а показники будемо додавати. Хтось допустить грубу помилку і скаже, що тут нема ніякого показника, і запише у 18 степені. Насправді це неправильно, адже нас ось тут m плюс n у першій степені. Просто одиничка не завжди пишеться в даному випадку. Тут при розв'язуванні прикладів і на властивості степенів це обов'язково потрібно враховувати. Пам'ятайте, що якщо в нас а, це в нас 1а. Якщо в нас мінус а, це в нас мінус 1а. Не забуваємо про це і про цю одиницю. Вона в математиці є, але вона не завжди пишеться. Тому в підсумку ми отримуємо m плюс n в 19 степені. Далі в нас пішла дія ділення. Четвертий приклад. Основа однакова, показники віднімаємо. 12 відняти 5 – 7. П'ятий приклад. Основа однакова а плюс b, тому показники віднімаємо. 8 відняти 6 – 2. Шостий приклад. Це піднесення до степеня. Пригадуємо, при піднесенні до степеня основа залишається, показники множаться. Сьомий. Тут у нас уже декілька піднесення до степеня, але алгоритм виконання буде той же самий. Основа залишається. 2 помножити на 3 – 6, 6 на 4 – 24. Отримуємо m у 24 степені. У восьмому завданні в нас уже завдання трішки ускладнилося. У нас є і піднесення до степеня, і множення. Тому спочатку ми піднесемо до степеня. Що ми маємо? Це у 21 степені помножити на це у 20 степені.
А далі згадуємо правило множення з однаковою основою. Основа залишається, показнички додаються. Дивимось дев'ятий. 5m до шостого степеня. Не забувайте, що окремо підносимо 5 до шостого степеня, m до шостого степеня. Якщо є необхідність виконати, щоб ми отримали число, підносимо 5 до шостого степеня. Але наше з вами завдання зараз подайте у вигляді степеня, тому ми не підносимо 5 до шостого степеня. Пішли далі. МНП до дев'ятого. Тут обережно М до дев'ятого, П, Н до дев'ятого і П також до дев'ятого степеня. Ось таким чином. Хоч у нас тут вже і від'ємні числа, але міркуємо аналогічно. Мінус А в четвертому до сьомого буде мінус А 7 у 4 до 28 степеня. Помножити мінус А. Зверніть увагу, що коли я маю справу з мінусом, я записую у дужечках. Тому що якщо зробити запис мінус А до 28 степеня, то тоді мінус, пам'ятаєте ось цей запис, мінус 1 помножити на А в 28 степені. Отут буде зовсім інший випадок, тому тут потрібно бути обережним і не допустити помилку. 2 на 6 – 12. Що ми отримуємо? У нас дія множення, отже, показнички додаються. Мінус А 30 сороковій степені. 40 степені. Йдемо далі. Знову ж таки, у нас є піднесення до степеня, а потім ще дія ділення. 3 в четвертому до шостого. Основа залишається, показники множаться, буде 24. Поділити на 3 в вісімнадцятому. Отримуємо, основа залишається, 18 відняти, о, перепрошую, 24 відняти 18 буде 6. Буде 3 в шостій степені. Так, дивимося наступне завдання, щось воно не дуже таке хороше, тут вже якесь все таке різне, але якщо уважно придивитися, то 20 додати 8 буде 28 до восьмого степеня, поділити 14 додати 14 буде теж 28 в шостій степені.
Так? Ось тепер ми вже знаємо, що і як робити. Тому будьмо уважні. 28, 8 відняти 6, 2. В другій степені є. І ще один випадок. 3 в п'ятому додати 3 в п'ятому і додати 3 в п'ятому. Нагадую, ми з вами вивчили тільки ті правила, де застосовується множення з однаковою основою, а ні в якому випадку не додавання. Тому тут потрібно, насправді, 3 в п'ятому винести за дужки, що у нас залишиться. Я розпишу повністю, щоб ми розуміли. Коли ми виносимо 3 в п'ятому за дужки, то в нас залишається одиниця, додати одиниця і додати одиниця. Так? Тут залишилось 1, тут 1 і тут 1. Далі 3 в п'ятому помножити. Тут додаємо, то буде 3. Знову ж таки, не забувайте, що це 3 в першому, не просто 3. І тоді ми маємо 3 в шостій степені. Ось так. Наступне. Замініть зірочку таким степенем з основою А, щоб виконувалася рівність. Що ми маємо? А в шостому помножити на А в якомусь, щоб стала рівність. Оскільки в нас тут стоїть дія множення, значить показники будуть додаватися. Отже, я маю поставити А в десятому. Перевіряю. А 6 додати 10, 16. Є. Далі в нас йде дія ділення, так? Тому що показники віднімаються. То ми можемо зробити ось такий запис. А в 16 поділити на А в шостому, і це буде дорівнювати. При діленні показники віднімаються. Є. Йдемо далі. Буква Р. Запишемо R у третій, адже 3 плюс 5 – 8. Аналогічно тут у нас буде дія ділення. R в восьмій поділити на R в п'ятій, ми отримуємо R в третій. Якщо у нас є вже більше двох множників, то тут потрібно не помилитися. Тут теж буде n, але перевіряємо, в якій степені. 4 плюс 5 буде 9, скільки нам не вистачає, щоб було 28. Це, мабуть, буде 19, тому що 19 додати 9 буде 28. І таким чином ми отримуємо n в 28 степені. Аналогічно і ось тут, тільки тут вже буде дія ділення n в 28 відняти n в четвертому, відняти n в п'ятому. Розглянемо ще ось такі приклади. Запишіть у вигляді степеня З показником 2 вираз. Що ми маємо записати? Значить, у нас має бути щось в дужках, але у вигляді степеня з показником 2. Значить, ми маємо глянути, що у нас залишиться. Якщо ми двіючку ось тут заберемо, то в нас буде А, і відразу перевіряємо. А до другого степеня буде А в другому. Якщо ми ось тут двіючку заберемо, то в нас залишиться 3. Тому що ми ділимо, коли ми забираємо, то ми ділимо. Буде b в третьому. І обов'язково робимо перевірку. А до другого буде А в другому, Б до третього буде Б в шостому. Ускладнюємо, маємо три множники Х, Y, Z до другого степеня. Так, для того, щоб х був у другому степені, ми маємо зробити ось так. 2 до другого буде 4. Підходить. Y в нас в десятому, значить ми зробимо в п'ятому, тому що y в п'ятому до другого множимо, буде в десятому. Правильно. Z в вісімнадцятому. 18 ділимо на 2 – 9. Ага, 9 на 2 – 18. Ось таким чином обов'язково все перевіряємо. Дія ділення. Обчисліть, так? Спочатку підносимо до степеня 6 в 16 поділити на 6 в 15 дорівнює 6 в першому. Ось 6 в першому – це одиничка. Не забуваймо про це. Хто вже зрозумів виконання даних завдань, можете ставити на паузу і робити самостійно. Давайте розглянемо ось такий приклад. 7 в 14 залишимо без зміни, так? Поки що нічого не будемо робити. Тут піднесемо до степеня. 7 в другому до третього, це буде 7 в шостому. 7 в третьому до шостого, переходимо до знаменника, з чисельником ми розібралися. 7 в вісімнадцятому. І помножити на 7 у другому. Є. Так, розібралися. Тепер знову вертаємося окремо до чисельника. При множенні показники додаються 7 в двадцятому. В знаменнику теж 7 в двадцятому. А тепер увага! 7 в двадцятому, не забуваємо про те, що риска дробу означає дію ділення. 7 в двадцятому поділити на 7 в двадцятому, основа залишається, показники віднімаються. 20 відняти 20 буде 0.
Ось гляньте, що я тут збоку виділила червоним кольором. N в нульовому степені дорівнює одиниці. Тобто будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. О, тут, будь ласка, уважно. Можливо, хтось дасть відповідь, скаже, що тут буде 7. Ні, 20 відняти 20 буде 0. А 7 в нульовому степені – це 1. І ще ось такий приклад. Що тут можна зробити? Ну, тут до однакової основи звести не можна, так як в нас було в попередньому прикладі. Але ми згадуємо, що 20 в шостій степені ми ж можемо зробити таку зворотню дію. Пам'ятаєте, А на Б до третього степеня. Ми писали, що це А в третьому на Б в третьому. Тому тут ми можемо теж зробити таким чином. Але ми розуміємо, що 20 – це 2 і 10 можна розкласти на множники, але зараз вони нам не підходять. Ми краще скористаємося 5 і 4. Чому саме? Тому що в мене в чисельнику є 5 і 4. Тому буде 5 в шостому помножити на 4 в шостому. Це одна з властивостей. Давайте пропишемо, глянемо, що відбулося. 5 в шостому помножити 4 в шостому. А тепер дивіться, що відбувається. В принципі, можна записати це під різними рисками дробу. Давайте розпишемо, щоб ви вже точно знали, що відбулося. З попереднього прикладу ми вже знаємо, що ось тут буде одиниця, так? 5 в дев'ятому поділити на 5 в шостому при діленні віднімається, буде 5 в третій степені. 5 в третій – це 125. Ну і помножити на одиницю буде все одно 125. Не забуваємо про це. Так? Ага, ще в нас залишилося подати вираз із основою 5. Давайте теж його пропрацюємо. Отже, основою 5. Якщо в нас ось тут основа 25, а мені треба записати у вигляді 5, ми міркуємо. 25, яке число в квадраті? Ну, явно, що 5. Тобто ми маємо 5 в другій степені. Це лише 25. Так? А тепер це ще треба до четвертого, а потім ще треба до другого. Ось. Трішки таке в нас вийшло декілька дужок, але отут, будь ласка, уважно. 5. Тут множимо 2 на 4 – 8, 8 на 2 – 16. Є. Наступний 125 до шостого степеня. 125 – це 5 в третьому. І ще ж до шостого.
5 18. Ось так. Ну що ж, ми з вами трішечки попрацювали, розглянули ті запитання, які найчастіше, і ті завдання, які найчастіше використовуються. Пропоную перевірити вам знання свої самостійно. На перших двох QR-кодах ви можете виконати завдання на властивості степенів із натуральним показником у вигляді гри. Ось, а ось це третій QR-код, це платформа Всеосвіта. Тут ви можете перевірити свої знання і отримати оцінку. Бажаю вам успіхів, впевнена, що у вас все вийде. До побачення!